Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я так дивлюся, мабуть, мало значить. Для нас усіх у цей останній час П'ятидесятниця не та, що була раніше. Не ті молитви, віра в нас не та, з причини збільшення в законі, в народі беззаконня. Любов схолола, перша і свята, а ми Святого Духа згадуємо сьогодні. Лиш згадуємо, не помилилась я. О, Дух Святий, де молитви, де сльози, а Бог потоки нам готовий виливать. Чому в серцях у нас такі страшні морози? Бог є той самий, Він повік живий, а ми що далі, то усе згасаєм. І помираєм не для світу вже ми, в очах Христа в останній час ми помираєм. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Чи Дух Святий така уже святиня, як для апостолів у той далекий час? Чи має він таку свободу і нині? Для перших учнів краще смерть була. Їм краще було згинути в могилі, ніж зрадити розп'ятого Христа. І Дух Святий давав тоді їм сили. А ми одна нога у церкву, друга в світ. Де правда, а де обман, самі не знаєм. Часи останні виправдовуємось усі. І з кожним днем згасаєм і згасаєм. І віри в нас нема, бо не живем, так, не живем, як Боже Слово учить. І вже нема в нас принципу, хай краще смерть, ніж зрадити розп'ятого, як в перших учнів. І зраджуємо, зраджуємо щодня. А Бог говорить, поверніться, діти. І Бог дітьми сьогодні нас ще назива. І Дух Святий так хоче вирватися із клітки. Так, краще смерть, ніж зрадити Христа. Хай ці слова у серце наше ляжуть. Не зраджуймо Його в своїх ділах. Тоді й П'ятидесятницю відчуєм справді, у силі всій, у величі, в красі. П'ятидесятниця тоді на нас усіх злине. Це не подія тих далеких днів, це те, що Бог робити хоче нині. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я маю віру, все-таки багато значить. Хоч ми й ослабли в цей останній час, та Бог серця всіх вірних йому бачить. Не відректись розп'ятого Христа, Його крові і ран Його за мене, не зрадити життям розп'ятого Христа. Ось це хай значить День П'ятидесятниці для тебе і мене. Амінь.